Борис Петрович, що чітку, позицію дай, і все буде ви, добре. Нам колега зробить ліпшу державу. вже не робили, що ви які ви чесні, чисті, і наїв. ви нас не Ви Виберете наші гроші, а не ми ваші. Різниця між нами. Скажи. Це Сім'я що що був міністром закордонних справ, я під його керівництвом працював. Так, Головою Так ми не хочемо я в хочу. Такого, ми не, було. Ми, такого ми не, ми, не було. Такого ми, не було, такого некого не було. Нікого не посилає. не було! ним, ні не кого не посилайте. Не посилайте. Давайте. І стріляти не треба. Вібер путів не наші, не посиляйте. А чого ви до банки зійшли? Він і так такшився.